Ну що, всім привіт! Сьогодні хочу зробити творожну запіканку з яблуком, в тісто додати мед, тому що цукор ми не вживаємо, і хочу поекспериментувати з продуктами. Вам покажу, що я додаю, скільки я додаю, що я роблю і що вийде в мене, і чи смачно. В кінці підрахую також калорійність, підрахую вартість цього пирога. І на трьох чоловік, в такій от формі, які я буду запікати силіконовій, якраз на трьох чоловік, навіть на чотирьох чоловік повечеряти або там пообідати, вистачить отак з головою, щоб, коротше, наїстися. Я порахую калорійність, якщо не забуду, і порахую вартість такого пирога. А поки він буде готуватися, я вам все це покажу і в кінці чекайте на результат. Сьогодні хочу зробити пиріг і поекспериментувати трішечки. В цю миску я вбила три повних яйця і три жовтки, а в цю миску я вбила тільки три білки. Потерла одне солодке червоне яблуко без шкірки і ну, сюди я висипала творог, який в мене був в кульку, але не весь, можливо, він піде в пиріг. Тому буду показувати, скільки, чого я додаю. А зараз хочу збити яйця і жовтки. От, міксером буду збивати, трішечки підсолю. Цукор я не вживаю, тому буду збивати до готовності, до піків піни, яйця і підсолені трішки. Так, збила я свої яйця і жовтки, сюди додаю сто міліграм молока, а також додаю дві таких столових ложки сметани. О, навіть трішки більше, почти три столових ложки сметани, п'ятнадцять відсотків. І збиваю. Так, я збила і цілий пакетик ванільного цукру, а це десять грам, додаю сюди і збиваю. Так, також додаю сюди столову ложку меду. Можете трішки більше, якщо ви любите солодке. І також зараз додам і буду збивати з медом. Можливо, і більше треба трішки. Давайте ще трішечки. Півтори столових ложки меду. Так, також сюди додаю рисове борошно сто п'ятдесят грамів.
І перемішаю спочатку ложкою, а потім буду збивати. Так, ложку я перемішала, там є комочки, тому буду збивати ще міксером. Так, воно вийшло трішки рідке, тому рисової муки я вже кидаю на око із пакета. До речі, борошно таке сто пудов. І перемішую ложкою. Ось таке має бути, як на оладі. Сюди ще піде яблуко, творог і взбиті білки. Тому так, все. Так, яблуко я кинули, кинула туди. І тепер буду кидати творог. Скажу, скільки грамів я кинула. Так, творогу у мене вийшло двісті п'ятдесят п'ять грамів. Я це все не збиваю міксером, я це все перемішую ложкою і трішечки творог великі де гульки, ложкою вирівнюю. Але збивати не треба, десь така от маса повинна вийти. Ось отакі великі, будемо збивати таку ложкою. От, геть великі. І все. Так, міксер я помила і буду збивати мої три білки до піни. Так, білки мої готові, маса творожна готова і форма готова. Тут трішки оливкового масла і щіточкою такою я розмажу по формі. В принципі, як кожен робить це. І по боках гарно. Отако. Так, вилила я свою творожну масу в форму, а білки розподілю зверху. На жаль, вони без цукру, тому запіканка буде поливатися медом, коли буде готова. Дивіться, яка краса. Я навіть не розподіляла, так просто перехилила миску, воно і з'їхало таким кружечком. Ну, все, ось така бяка вийшла. Розігрівається духовка на сорок п'ять хвилин на двісті градусів. Коли розігріється, поставлю в духовку на сто вісімдесят градусів і до готовності. сорок п'ять, тридцять п'ять, не знаю, потім скажу. Так, в духовку поставила сорок п'ять хвилин, а там буду казати, наскільки воно спеклося. На сто вісімдесят градусів, але тільки що поклала в духовку і на двісті градусів може буде пару хвилин. Ну що, готовий мій пиріг. І ще з форми не витягую, того що він ще гарячий. Але Дуже добре відліпляється. Ну, м-м, пахне смакота. Так, коротше, перевернула, як завжди. Поклала тарілку і перевернула. Ну що, такий от пиріг вийшов. Я вже нарізала. Кожному по шматочку, Максиму більший. Нам з мамою такі. Ну і такий залишився. Ну, виглядає смачно, пахне. І зараз будемо куштувати. Ось так на камеру з фонариком, щоб було краще видно. Дивіться, як блистить. Це просто капець. Ой, смакота, ще ще медом зверху полью. І будемо вечеряти. Можна з молоком, можна з кефіром, з чаєм, з кавою. А ми без нічого. О, такий красавчик. Ось так зверху ще полила трішки медом, щоб було смачно, бо збиті, збиті білки, вони без цукру. А в тісто я додавала мед. Так що будемо куштувати. Кайф. М?
Угу.
Вкусно?
Вкусно. Угу. Угу. Надо ще одну. М. О, а як ти це я придумав?
Не знаю.
Сама видумав.
Ну да.
Це яблуко число.
Яблуко.
Це гоп тут, яйця збиті.
Ну да. Тільки без сахара, бо ми ж сахар не їмо.
То воно ж солодке. А чого?
Бо я в тісто мед додавала.
О, да.
Вкусно? А в натурі?
Вкусно, серйозно.
Ну ти на камеру кажеш так, а далі?
Побольше такого, побільше такого.
Шкандибає.
Вкусно, дуже смачно. Угу. Диви, який насичений жовтий яблучка, творожок. Угу. Такий, як із дині, бачиш?
М?
Угу. Смачно.
Ну добре, смачного.
Молодець, молодець, дякую.
Давай їж. Отак він виглядить. Отак. А, ну що, пробуємо. М? М. Це дуже добре. Дуже смачно. М, камера не передає. Ну, це кайф.
Сама придумала, сама зробила. Попробуйте. Відчувається, що вже весна наближається, тому що вже повітря зовсім не таке, як було взимку. І вже відчувається, як люди палять траву. Тому, як кажуть, привіт, трава палена. Це дуже не, недобре, воно, запах недобрий. Яка гарна луна. Світло, слава Богу, не вимикають. Всім гарного вечора, гарної ночі. Бажаю всім солодких снів та мирного неба над головою. А люди кудись метушаться. М? М? А, до речі, порахувала я калорійність пирога і виставлю вам фотографію на тут вверху або тут п'ятсот тридцять два кілокалорії на одну порцію, якщо розділити пиріг на чотири порції. А, дивіться, як ви робите це все. Ви берете пиріг, зважуєте його і ділите на рівні частини. Порції може бути чотири, шість, три, дві, неважливо. І ну, в мене на чотири розділено, тому п'ятсот тридцять два калорії. Якщо на шість розділите, буде калорій менше. А я вкажу, скільки там вуглеводів, жирів та білків. На фотографії буде видно. І підрахувала вартість такого пирога повечеряти – це сто-сто двадцять гривнів один пиріг. Не рахуючи світло, тому що електрична духовка бере. Ну, в принципі, не рахуючи воду, скільки треба мити посуду. Тільки продукти і все. Це сто-сто двадцять гривень, тому що хтось бере яйця по п'ять, хтось бере по п'ять п'ятдесят яйце, хтось бере олію по сто гривнів, хтось бере по триста гривнів олію оливку, хтось бере мед по сто п'ятдесят за літру, хтось дає за мед двісті п'ятдесят, тому середня ціна це сто-сто двадцять гривень. Це на ті продукти, які вийшли в мене. Пиріг вийшов дуже смачний, а ним дуже можна наїстися, і я його буду робити. Я задоволена, що я собі придумала такий рецепт. Якщо чуєте звуки, вибачайте, у мене пральна машина стиральна. Тому вирішила записатись зараз. П'ю ранкову каву після сніданку. Ну, ранок це десять годин.
І біжу з Ліндою гуляти. Тому якось так. Пиріг бомба. Робіть.